А потім уже, як ви пройшовши по дорозі, зрозумів, що це... Я їм помахав, вони мені помахали, от так і розійшлися. Міг для мене закінчитись трагічно, а міг закінчитись і для них. Перш за все те, що наша країна не заслуговує на те, що зараз має. Та вона тобі дала практично все – освіту, життя, всі твої знайомі, все, що ти знаєш, бачив, чув, все ти надбав в Україні. Поки ми воюємо, ми боремось, ми виживаємо і тим самим доказуючи, що ми набагато сильніші, ніж всі уявляли. Позивний «Цезар». Являюсь начальником першої прикордонної застави. Проходжу службу в структурі Д П С У з дев'ятнадцятого року, а саме вступивши в Національну академію Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. По закінченню навчання вирішив продовжувати службу в п'ятнадцятому мобільному прикордонному загоні. В принципі, своїм вибором пишаюсь. Прийшовши на службу з самого початку, як такого позивного не міг собі придумати. Та й тим більше знаю, як правило, позивний потрібно, щоб дали. Тому що те, що вибереш сам, воно, як правило, не приживається. По службі з самого початку був доволі справедливим, в якійсь мірі суворим, до особового складу вимогливим. Вони щось почали говорити, що ви, як знаєте, як якийсь полководець, щось типу того. Кажу, мені ще до цього далеко. Ну, так як часу, щоб там вибігти на якийсь перекус або нормально поїсти не було, бо було дуже багато роботи. Просив постійно, щоб там хто їде в місто, щоб мені якусь піцу купили і тому подобне. Дуже любив піцу «Цезар», от воно так і прожилось. Кажуть, ви як і полководець, і що цю піцу любите, каже, все сходиться. До прикладу, після закінчення штурмових дій, вже як відходили по команді з посадки, я йшов замикаючим з самого кінця. На той момент я вже був настільки замучений, що не було сил йти, а повернувшись, дивлюсь на них, а вони такі, ну, всі грязні, заросші, тому подобне. Не міг зрозуміти просто хто. А потім уже, як ви пройшовши по дорозі, зрозумів, що це... Я їм помахав, вони мені помахали, от так і розійшлися. А вже прибувши е- на місце відпочинку, так просто осознаю, що цей випадок, якщо його так переосмислити, міг для мене закінчитись трагічно, а міг закінчитись і для них. Але, можливо, в них щось трошки людського, ну, ще залишилось, і таким чином вони мені не вистрілили в спину, за що їм дякую. І мою сторону якось можна розглядати зовсім так, навіть не знаю, яке слово підібрати.
Для мене війна – це більше всього, що це, ну, горе, тому що вже доволі багато побратимів є, з якими не побачусь, а дуже хотілося б. Я, по суті, така людина, що до людей дуже легко звикаю, що вони є в моєму житті, я з ними якось функціоную в плані служби, в плані просто цивільного життя, десь пересікалися. А зараз розумію, що вже їх ніколи не побачу, так що для мене війна – це горе. Мотивує перш за все те, що наша країна не заслуговує на те, що зараз має. Ми не заслуговуємо на цю всю каторгу, яку проходимо. Ми прекрасний народ, який би розвивався і цвів, мали би багато досягнень, скажімо так. Але руський мір вирішив нам нав'язати те, що без них ми ніхто. Хоча насправді це далеко не так, взагалі не так. Тому для мене війна – це вже як в якійсь мірі сенс життя. Поки ми воюємо, ми боремось, ми виживаємо і тим самим доказуючи, що ми набагато сильніші, ніж всі уявляли. Спочатку мій вибір не підтримали від слова зовсім. Мені батьки сказали, ти ж прикордонник, можеш йти на кордон, не потрібна тобі ця війна. Я сказав, на мою думку, це банально було сказано, хто як не я. Але я зробив свій вибір, мої однокурсники, одногрупники, які зі мною з випуску пішли так само на війну. Я вважаю, що ми зробили правильний вибір. Батьки з тим змирилися. В плані от родини вони змирилися. Ті друзі, які були в цивільному житті, більшість з них, вже з ними зв'язків як таких не підтримую, тому що я просто бачу, яке життя вони живуть. Для них війна, ну, це ніщо. Ну, типу, хтось там помирає, хтось там віддає своє життя, здоров'я заради незалежності, заради того, щоб ми всі жили. А вони собі далі щось там, кафешки, типу, пляжики, оце всяке таке, знаєте, шашлички там виїхати. А те, що там з другом, з яким вони вже, ну, скажімо так, більшу частину свого життя прожили, що там з другом, неважливо. Для мене це в якійсь мірі було обідно, але я просто зрозумів, що вони такі, які є. Мені з ними далі не по путі і якось так. Підтримка від сім'ї, звичайно, велика. Це мені додає сил, скажімо так. Вони розуміють, в якій я обстановці, що я роблю. Тому вони мене підтримують як можуть, чим можуть і як можуть. За це я їм дуже дякую. Зараз в цих ухилянтів така відмазка, а що мені дала ця країна? Та вона тобі дала практично все. Освіту, життя, всі твої знайомі, все, що ти знаєш, бачив, чув, все ти надбав в Україні. Ніде інше. Ти, тебе не родили десь в якійсь іншій країні, ти не здобував освіту ще в іншій країні і тому подобне. Тобі все дала наша ненька Україна. На мою думку, ті, хто тікають з армії, ну для мене це занадто слабохарактерні люди. Вони Варяться в цьому всьому, накручують себе без причини і просто підводять всіх, хто їх оточив. В першу чергу побратима, командира і всіх, хто робив так, щоб їхня служба була максимально легкою. Не дивлячись на те, що військова служба – це тяжко, як вони думають, це не так. Якщо заходиш в колектив, от, все тоді стає максимально просто і всього лиш потрібно виконувати свій обов'язок, який на тебе покладений, не більше, не менше. Якщо вони думають, що втічуть і їм за це не буде, вони помиляються. Чим більше таких втікачів, тим більший шанс того, що вони вже будуть воювати не за Україну, а будуть іти на якісь інші країни в складі тієї самої країни, яка, ну, навіть не хочу її називати. Якщо настане замороження конфлікту, це, звичайно, буде трішечки погано, адже це дає змогу нашому противнику набратися сил, відновити всі ті втрачені ресурси, які вони втратили на протязі цих років, зробити якусь реконструкцію в армії і тому подобне, переозброїти їх. Згодом це все знову почнеться, якщо заморозиться. Це почнеться сто відсотків. Питання тільки в тому, чи будемо ми робити те ж саме, переозброюватись, тому подобне. Це все залежить в першу чергу від підтримки наших союзників, які нам надають допомогу. Якщо все це заморозиться, я більше схиляюся до того, що це буде занадто погано для нас в першу чергу. У війську я планую служити і надалі, не дивлячись на те, чи буде там війна і тому подобне. Планую залишитись у війську, розвивати його в кращу сторону. З моїми поглядами, з моїм бажанням, з моїм натхненням до цього всього, я вважаю, що в мене вийде і доволі непогано. Питання тільки в тому, чи дадуть змогу це робити, і питання в наступному, чи буде в нас вистачати особового складу для цього всього. Тому що в більшості в нас зараз це мобілізовані. Чи в подальшому вони захочуть продовжувати службу, мені невідомо, але я хотів би, щоб залишилися. Доволі толкові мужики в нас, і в більшості новопризвані, вони розуміють, чому вони сюди прийшли. Деяким потрібно це розказати, якось більш дотошно, скажімо так, але вони розуміють. Навіть ті, хто приходять, як то кажуть, знаєте, не від світу цього. Все рівно стараєшся, намагаєшся, розжовуєш там все помаленьку, навчаєш, тому подобне. І він потрошечки вже, як то кажуть, роздупляється.
Майбутнє починається тут. Долучайся!